Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні будемо запікати макарони. Тож почнімо. У форму для запікання насипаємо макарони. Зверху кладемо порізані помідори. Наступним шаром викладаємо порізану ковбасу. Приготуємо соус. У мисочку кладемо кетчуп та сметану. Видавлюємо часник. Всипаємо сіль і спеції за смаком. Вливаємо воду. Кладемо натертий твердий сир. Ретельно перемішуємо і виливаємо соус у форму для запікання. Ставимо в духовку і запікаємо тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Прикрашаємо зеленню. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!